Перша здача в оренду – однокімнатна квартира з сучасним стильним ремонтом. Окремо санвузол, спальна кімната, кухня гостьова та коридор просторий. Ось так виглядає у нас коридор. В коридорі є шафа, багато полиць для верхнього одягу, для зберігання ваших речей. Кухня. Є посудомийна машина, газова поверхня, багато-багато полиць для вашого посуду, шухляди, двокамерний холодильник, мікрохвильова піч та духова шафа. Також є диванчик, він неймовірно комфортний, велюровий. Така зона відпочинку, телевізор, кондиціонер. Теж розкладається як двоспальне ліжко. Зараз покажу. Ось так виглядає зона відпочинку, можливо, для гостей. Дуже комфортно. Панорамні вікна і вигляд. Ваша спальня. Вона простора, красива, сучасна і неймовірно затишна. Багато місць для зберігання ваших речей. Під ліжком є великий простір для ваших валіз, величезна шафа з відділеннями, полицями для одягу, для верхнього одягу, для нижньої білизни. Ось покажу вам, дивіться, є прасувальна дошка. Однією рукою ви її перетворюєте в ось такий зручний органайзер. Дуже багато місць. Шафа на всю висоту, аж до стелі. Є нові подушки та ковдра. З цієї сторони теж є відділення для верхнього одягу та полиці. Шукаємо порядних, платоспроможних орендарів, які підтримуватимуть охайний стан нашої квартири. До зустрічі на переглядах!